Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день.
Малята, я сьогодні на прогулянці бачила дуже гарні сині квіточки. Ось послухайте віршик про них. При дорозі, де тополі, синій льон зацвів у полі. Біля льону синя річка, в небі синьому синичка. Стільки цвіту, синьодзвону, засиніло все від льону. Мені дуже подобається ця квіточка. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, зробити квіточку льону за таким зразком. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє, каже: квітки, годі спати, я прийшла медок збирати. Для роботи нам потрібно кришечки синього, зеленого та жовтого кольору та два трикутника. Починаємо викладати квіточку. Беремо жовту кришечку і кладемо за зразком. А тепер навколо серединки викладаємо пелюстки. А зараз з зелених кришечок будемо викладати стебло. Повторюємо за мною. А з геометричних фігур викладемо листочки. Погляньте, малята, яка гарна квіточка в нас вийшла. Малята, що ми з вами сьогодні конструювали? Про яку квіточку йшлося у вірші? До побачення, малята, до нових зустрічей!